Друзі, ми розпочинали цей об'єкт, обіцяли вам показати фініш, поділитися спостереженнями, що ми наблюдали по покрасці по обоях. Що хочемо зразу сказати, що має різниця і інструмент, яким ви працюєте, і якість фарби, навіть цей краситель, да, який додаємо фарбу, він теж має, ну, різні, да, значення, якої він якості. Ну, ми не знаємо по красителю, чи він був якісний, чи ні, там сніжку брали. Ну, ми спостерігали такий момент, що коли постоє чуть-чуть фарба, там от вона в ванночці у нас була, і вже оцей колір виділяється на поверхню. Чи може це фарба така, чи може це краситель такий, ми якби до кінця не розібрались. Но впевнені, що дешева фарба, вона не дасть дуже хорошого результату. Оце приміщення у нас фарбувалось в один слой. Перед нами стояла задача з мінімальним розходом фарби, ну, перекрасити все це приміщення. Зараз ми і по інших комнатах пройдемося. Тому саме ефективно, ну, понятно, якщо для будинку свого ви захочете пофарбувати, краще або ж замішувати таку ємкость, щоб вам хватило на все, або ж шприцом грами виділять, там, допустим, 10 літрів відро, да, там фарби. Шприцом заміряли, скільки ви в це відро залили там кубиків. І тоді вже, якщо наступне відро, то точно скільки ж таку ж пропорцію видержуєте. То тоді воно шанси на те, що буде фарба із попереднього відра, із цього відра похожа, ну, великі тоді шанси. А якщо так на глаз розмішувати на великих об'ємах, в колір не попадеш. Тоді вже краще заказувати фарбу закольоровану і тоді фарбувати. Має різниця, що це за приміщення. Якщо в нас тут не було умов таких прям викрасити там, щоб воно не цей, ну, взагалі перепаду не було, то пойдет валіком, брати валік або ж середня ця шерсть, або крупна. Дуже мелка, ну, вона буде давати полоси. Даватиме полоси. Тому це краще таким фарбувати. Тому це теж є одним із факторів, який вплине на ваш результат. От. Ну, пройдемося по інших приміщеннях. В цілому ми показували вам в попередніх відео, як ми доставали. Ну, ми зараз туди підемо, да, і там Саша. Да, це наступне приміщення. Ну, в принципі, всі задоволені. Той, хто буде тут працювати, люди задоволені, якби нічого. Ну, ми, можливо, із Сашою не зовсім задоволені, бо привикли фарбувати там, да, більш воно все перекриває, але коли ми вже Зрозуміли самі для себе, що від нас такий результат і очікується. Ну, то тоді нам стало легше. Коридорчик симпатичний, це приміщення. Там для конференцій там люди збираються, слухають <laughs> інформацію. Дуже гарно. І далі. Цей коридор, ну, це вже ми показували вам у минулому відео. Це ми зачинимо тут. Тут не треба. Тут не пере... І покажемо вам саме таке, що для нас було, можливо, важким, або за що ми переживали изначально. Ми думали, що тут потрібно строїть буде леса. Да, ну, ви бачили, яка висота. Ну, я не знаю, скільки тут метрів.
5 метрів є.
5 метрів є. Да, ось сюди тут 2, 2, ну 5 метрів, ну тут мало було. Ну, ми викрутились, взяли, примотали, бачили всі ці розкази, всі ці. От, то так от, в принципі, для офісу працює. Якщо, звичайно, там мати такий результат, то це зовсім буде і другі суми. Оренда лісов там чи туди як хочеш, ну, по-другому буде все оплата. Да, ну і пофарбували, в принципі, до самого низу, і туди пофарбували, тут перефарбували ступенечки. От. Тому так, завершили ми цей об'єкт. Зрозуміли, що по обоях фарбувати теж не, ну, з одної сторони Просто, з другої сторони треба притримуватися, ну, якоїсь технології, саме в якості.
Треба.
Це якісна фарба. За один слой, яка б вона якісна не була, навряд чи вона перекриє. Ну, а так як тут аби дуже великі об'єми, і якби так прям вифарбовувати його, ну, воно не оправдано для компанії. Тобто їм воно було так наскільки не потрібно. Ми старались, де треба було перефарбувати, ми навіть перефарбовували. От, якщо подивитися, отут у нас по ступеньках відрізнялись такі були полоси. От. Зараз, да, є від валіка трошки полоси, але це ще з предыдущих слоїв вони трохи осталося. Це полосіння, от воно трошки осталось від предыдущих. Тут жовтий було пофарбовано і точно такі ж полоси були. Тому вони і залишились. Але де прям було дуже-дуже так, туди залазили, де дуже було видно, то ми старались підкольоровували, підганяли фарбу і робили так, щоб звести цей перепад. Отак от. Тому дякуємо, що були з нами на цьому проєкті. Будемо щось, може, знов таки, тематика буде те, що ми не знаходимо в інтернеті. Те, що зрозуміло, навряд чи ми будемо його викладати, тому що, ну, його повно. Да, а от те, що на нашу думку, те, що ми подивились для себе і ми не знайшли, як його зробити, то будемо такими моментами ділитися. До зустрічі!
До побачення.